Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Прийшла мені в голову така цікава тема. Хочу перспективи по війні подивитися, відповідно, для України і для Росії. Як виглядають перспективи по війні на даний момент, відповідно. Ну, сьогодні додаткові питання по цій темі збирав в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посилання в описі до відео. Там я і питання збираю, ну і взагалі актуальна інформація по життю канала. Да й не тільки, власне. Зараз YouTube глюконув чомусь, то я не можу робити пости в спільноті. Треба буде, напевно, написати в техпідтримку. Тому зараз джерело спілкування – це, власне, відео і телеграм-канал. Ну, але сподіваюся, що техпідтримка YouTube вирішить те питання. А, ну, то так, лірика. А, ну що, добре, вмощуйтесь позручніше. Ну, я починаю. Давайте так і подивимось. Загал, загалом перспективи по війні для, відповідно, для нас та для боліт. Ось, як зараз виглядає. О, давайте подивимось. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, які взагалі перспективи, як на даний момент, на зараз виглядають перспективи по війні для України. Покажіть мені. Скажу вам правду. Гебо. Старуна. Турісас. Інгус. Так. Щось не хоче вилізати. Іса. Далі. Дагас. Куда? До Тейваза. Ага. Ну, насправді не настільки погано. Треба зауважити, що у нас тут? Гебо, Пустаруна, Турісас, Інгус, Іса, Дагас, Тейваз. Знов таки, це загальні перспективи, часових рамок я не ставив. Дивіться, зразу це йде партнерство, це йде, ну, дари. Тобто підтримка у нас є, підтримка буде. Окей, ще, до речі, й таємно, не все почуємо, побачимо, але підтримка буде. З другий аспект, що тут іде, це перемовини. Загалом ми вже, в принципі, на перемовини налаштовані. А, вони таємно йшли давно, ну зараз вони вже, власне, вийшли у відкриту площину. Так? Далі, по Турісазу. М-м- Пустаруна Турісаз, тут ще плануються активні дії з, з нашого боку. А, що до чого, що до повернення територій. Має бути, ну, назву це слово, контрнаступ. Має бути ще якісь території ми тут маємо повернути саме силовим шляхом. Це не дипломатія. Підтримка нам іде, ну знов таки по Інгузу. Інгуз не показує прям такі супервеликі цифри. Ну якби, да, там Трамп сьогодні сімнадцять комплексів Петріот анонсував. Ну тут питання, що він має під комплексом. Чи це конкретно батарея, чи це сама пускова установка.
А як то там буде суттєва різниця, відповідно. А, далі, по Ісі. Все рівно у нас іде то, що Іса Інгус... М- все рівно певні території тимчасово залишаються в окупації. Кордони дев'яносто першого року ні, це не вони. Але потім відбувається трансформація ситуації, і що Тейвас? Ну, по-перше, бойові дії, знов-таки операція з нашого боку. По-друге, в фіналі буде торжествувати справедливість. Україна все собі поверне по результату. Як виглядає? Перемовини йдуть, ось вони вже вийшли в офіційну площину, і вони будуть продовжуватись. Тим не менш, тут ми говоримо, тут ми воюємо. Ось. Ось тут проглядається ще якась атака з нашого боку явно, і ми ще якусь територію повертаємо силою конкретно. Після цього Іса. Все, це вже має бути загалом. Ну, це припинення бойових дій. Іса не показує завершення війни як такої. Але потім Дагас Тейвас, трансформація ситуації і що? Торжествує справедливість в результаті. Україна все собі повертає. От десь така от перспектива. Ну, але загалом ось, ось вам Іса, зупинка бойових дій. Спеціально не кажу завершення війни, бо Іса не позначає завершення. Ось такий розклад. Пишіть свої думки в коментарях. Я, як то кажуть, виключно трактую руни, від особистих оцінок утримаюсь. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, давайте болота подивимося, які в них перспективи. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а перспективи по війні для Росії, як на даний момент виглядають? Покажіть мені. Скажу вам правду. Хагалас. Перт перевернутий, феху. Ну, на грані, все ще пряма, но тут уже Вуньо, так. Ансус перевернутий. Кана перевернута. Ха, різкий контраст, чи не так? Ну, гаразд, Хагалас прям першою руною. Нравится, не нравится, імперія розвалиться. Да, все одно вони від того не відійдуть. Ну ні, в даному випадку воно, на жаль, не йде, що це прям буде прям, прям ось-ось. На жаль. Ну тут друге йде, не менш цікаве. Що в нас тут? Хагалас перевернутий, Феху, Вуню, Ансус перевернутий, Беркана перевернута. Дивіться, ми вже налаштовані на перемовини, ці он ще хочуть воювати.
А, поп, але, але, це перший аспект. Другий аспект, у них ось удар по економіці наближається, і при тому такий суттєвий удар. Ресурс у них уже суттєво вичерпаний. Економічний в першу чергу, да і на складах у них по зброї теж не все прекрасно далеко. Да? А, на жаль, це не значить, що вони прям за день посиплються. Ні. Но, но, но коли в тебе з економікою починається біда, ти вже сильно не навоюєш. А тут біда ось вона вже, вона вже підходить, власне. Да. А, далі, ну ще тримаються. Таємно, до речі, якийсь ресурс отримують, як грошовий їх підтримують. Ну, це нафта, покупки нафти там темними, чорними схемами і так далі, сірими. Да? А, так само і просто підтримка і грошима, і зброєю, і так далі. Відбувається це все. Ось у них ще якась радість, на жаль, проглядається. На жаль. Зараз у них радість по війні, наче що? Наче ще десь пролізуть уперед. Ну, на жаль. І в нас успіх показували, ну і у цих проглядається. Ну, по ансузу перевернутому, загалом розчарування у них будуть. Тобто, да, вони пораділи, але це така радість, знаєте, ну така. Це ілюзії в них. У них ілюзії по війні. Що вони прям ще щось супер зможуть здобути. Щось здобудуть, але зовсім не супер, зовсім не те, на що розраховують. Це облом планів іде. Мало того, це обман. У нас там падало, що там, припинення бойових дій падало, да, і що буде торжествувати справедливість. А бачите, а в них падає обман. Ну, тобто, хто, власне, порушить припинення вогню, власне, здогадайтесь, називається з одного разу. А по фіналу Беркана перевернута, да вони сипаться почнуть, власне. Ну, як би. А ці їхні успіхи навіть пропаганда не зможе видати, що це прям супервелика перемога. Бачите, руна перевернута. Це ілюзії, це обман. І по фіналу Беркана перевернута, це деградація, власне. Ну, ось так. <clears throat> Знов таки, це прогноз, ну, на тривалий проміжок часу. Я тут якихось часових рамок не задавав. Загалом, тому не треба чекати, що воно прям завтра почне збуватися, але, в принципі, вектор зрозумілий. Цікаво. Ну, для нас хотілося б краще, для Росії Хагалаз, да тільки хотілося б ще потужнішого Хагалаза для них. Ну нічого, всьому свій час. Загальний вектор зрозумілий, в принципі, він не помінявся. Добре, давайте далі дивитись. Вже точкові питання, так би мовити. <clears throat> Гаразд, добре, дякую за відповіді. Таке мене питають, чи може війна різко завершитись до кінця року? Ну, може бути все, що завгодно, тут треба, а чи буде це, і з якою вірогідністю це буде, якщо вже на те пішло. Давайте так і спитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то е, війна м, з Росією завершиться до, до кінця цього року. Ну, якщо так, то вірогідність мені покажіть. Можливо, форс-мажор якийсь буде, те, що називають чорний лебідь і так далі. Покажіть мені, який шанс того, що війна, власне, завершиться до кінця цього року. Якось раптово, несподівано. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Хагалас. Ну ось сама війна. Лагус перевернутий, феху. Так. Кану перевернуто. Іса. Перевернутий. І що по фіналу? Евес перевернутий. Загалом дивіться, шанси такого є, але тут шанс того, що війна прям раптово завершиться, конкретно раптово і конкретно до кінця цього року, не настільки великий. Ну от об'єктивно. Бачите ж тут дві руни всього позитивних із всього набору. Власне. Ну, який це шанс? Ну, порахуйте, якщо два із семи, то це який відсоток? А що в нас тут? Хагалас, Лагус перевернутий, Феху, Кану перевернута, Іса, Ансус перевернутий, Евас перевернутий. Ну, добре, шанс не нульовий, принаймні. Уже добре, да? Ось сама війна. В той же час Хагалас і форс-мажор показує. Якась смерть, раптова смерть. Оце те, що може прям суттєво повпливати на завершення війни. Ну, то, що смерть Путіна дуже б гарно повпливала на завершення війни, саме в тому плані, щоб його офіційно закопали, да, от, то що справжнього ж уже нема, то це б, да, це б дуже гарно на завершення війни повпливало. А, ось, ну да, якщо там Патрушев і компанія посипеться, так само прекрасно. Далі, проблеми з економікою, так само, коли гроші, гроші дослівно куди утікають на війну, притом величезні гроші по феху, дуже великі, та? А, обман іде по грошам, знов таки, ну ось блокування чого, то що обман, незаконні дії і по Евезу перевернутому. Біда з логістикою, біда з поставками, да? Ну це мені загалом показали. Тобто, ну, загалом шанс форс-мажору є. І то, що, власне, якось раптовий якийсь форс-мажор, раптовий якийсь, як то кажуть, чорний лебідь завершить війну до кінця цього року. Шанс такий є. Ну, як бачите, він доволі і доволі невеликий.
Саме форс-мажор, підкреслю. Загалом, коли завершиться війна, я не хочу дивитись. Чого? Сотий раз це повторюсь, руни погано відповідають на коли. А, це по-перше. Для себе я пробую певні часові рамки поставити і за межами Ютубу це дивлюсь. Що я бачу? Я бачу там, що я бачу то, що отако воно грає. Подія рухається. Ось кінець подвинувся ближче, ось кінець відодвинувся, він далі став і так далі. Розумієте, да? Залежить від ситуації на фронті, залежить від вибриків Трампа, скажу напряму, і ще від багатьох чинників залежить. Ну, тобто, хто там пробує конкретну дату назвати, о, там бачу, там двадцять п'ятого жовтня закінчиться війна. Ну, ну давайте подивимося, як такий прогноз збудеться. Я точної дати не бачу. Я бачу, що термін, і термін той гуляє. Нема фінальної крапки. Так, гаразд, дякую за відповіді. Далеко ходити не треба, коли я питав за ось буквально завершення бойових дій ось в одному із бліців, там мені показали, важлива розвилка буде літу, влітком, да? Ну, влітку. А? І, власне, від того, яка, який шлях виберемо, буде залежати, який варіант. Ну, бачите, тобто розвилки, розвилки, віхи майбутнього, що називається, якісь вікна можливостей, коли це може бути, коли це бути не може. От, власне, використаємо ми те вікно, попадемо чи пролетимо повз нього. Ну, от, от вам. І якщо фігурально так на пальцях пояснити. Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, про санкції питають. Трамп дав п'ятдесят днів Путіну, а, ну, так і пишуть. І якщо на, за ці самі п'ятдесят днів не буде ніякої, як він це називає Трамп, мирної угоди по війні, то, власне, він бахне капітальні санкції по Путіну. Ну, давайте запитаємо. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну до ці от серйозні санкції, які б Трамп ось пообіцяв ввести, якщо Путін за п'ятдесят днів не припинить війну. Ну так покажіть мені, будь ласка, які, які наслідки ці санкції матимуть на, взагалі, на Росію і на військові дії? Скажіть вам правду.
Альгіс перевернутий. О, дуже гарно. Евас. Хагалас. М. Вуньо, так. Ейвас. Урус. І що по фіналу? Дагас. Ну і куди? Тейваза перевернуто. Ну, загалом, знаєте, це от якраз оце вже воно. Це то, що дійсно може прискорити завершення війни. Власне, дійсно. На цей раз уже мають гарні санкції бути. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Евас, Хагалас, Вуньо, Ейвас, Урус, Дагас, Тейвас перевернутий. Дивіться. Росії від того дуже й дуже не по собі стане, і на стільці вона почне йорзати. То що це вразливість, це незахищеність абсолютно. Бачите? Чого? Будуть намагатись обійти. Зрозуміло, що обламаються. Тобто дірки Росія десь пролізла, да, почала ті, почала ті санкції обходити, ось Хагалас прилетів, закрили й ту дірку. Далі, Хагалас по Вуньо, дослівно руйнування мрій. Ну, це ми дивимось на Росію, значить руйнування російських мрій, відповідно. По Ейвазу тяжко-важко стає вести бойові дії, ось, власне, вони випали. Та вже й доводиться, як то кажуть, ужиматись і так далі, щоб якось утриматись. Але все рівно ще стягуються на... ще знаходять, знаєте, що називається, будуть голодать, но на війну знайдуть. Це, це, я не знаю, як це назвати. Це явно психіатри мають таку поведінку досліджувати. І по фіналу все-таки, да, Тейваз перевернутий. Ну все, списив землю. Списив землю. Тейваз перевернутий не покаже завершення війни, но він покаже зменшення бойових дій, вплоть до їх припинення. Завершення війни інші руни показують. Так що да, в принципі, ну, давай, Дональд, давай, ми в тебе віримо. Дональд наш, як то кажуть, да? А я давно казав, ще з моменту того, як вибор, майже з того моменту, як вибрали Трампа, я казав, що в результаті, як би він Путіна не любив, він таки буде його давити. Угу. Оце вже нарешті починається той момент. Ну, хвала богам, дожили. Шкода тільки, що не всі українці дожили до цього моменту. <clears throat> Таке просять подивитись, який вплив буде мати на фронт, відповідно, та зброя, яку ось нам найближчим часом нададуть. І то, що нам Трамп ось пообіцяв, і не тільки. Ну, давайте подивимось. А ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, який вплив на фронт взагалі, на події на фронті матиме ота от зброя, яку нам нададуть найближчим часом, найближчими місяцями. Покажіть мені. Скажу вам правду. Турісас перевернутий. Хм. Наутіс. Інгус. Уню перевернута. Райдо перевернута і Дагас. Ну, куда, куда? Гебо, ага. Ну, все рівно. Хотілося б порадувати, ну бачите, да, який розклад. Що в нас тут? Турісас перевернутий, Наутіс, Інгус, Вуня перевернута, Райдо перевернута, Дагас, Гебо. Дивіться, все рівно показують, оця трійка показує, що все рівно не настільки її багато. Да, ось зброя, руна перевернута, ну не настільки багато, як нам треба. Все рівно ось певні обмеження йдуть і маніпуляції. Безпосередньо маніпуляції чим? Кількістю зброї. Ну, то, що і нас, по-перше, що це знов-таки одьоргування, туди не бийте, там щось там не робіть. По-друге, що це йде, знаєте, контроль м- як видавцем, як по чайній ложці видають. Да? І це в часі ще, до речі, розтягнуто знов таки. Кількість. Інгус не показує прям таку супервелику кількість. В той же час це якесь, це повернення територій. Тобто навіть з тим обмеженим ресурсом щось маємо ще відбити. От. Ну, по вуню перевернутій, ну, все рівно розчарування. Ну, не то, не та кількість. Не та кількість. А, в даному випадку це м, в кількох напрямках, до речі, якщо так, як мінімум в двох, десь буде наше просування вперед, де ми зможемо територію повернути. Але це і зворотній процес, тому що все рівно ми і відходимо. На жаль. Ну, відповідно, в других напрямках. І да, з Гебо. Все рівно це все робиться для того, куди нас ведуть. Да, до перемовин нас ведуть. Ось, власне, вони і впали по фіналу. Ну, так. Так, гаразд, дякую за відповіді. Да, урок історії Другої світової не пройдений. Да? З Путіном те саме хочу повторити, що з Гітлером. Не задавити вчасно і потім огрібати. Ну, тільки наступний раз уже огрібатимуть самі, а ми своє відвоюємо.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. А, просять мене подивитись. Ну, ну, власне, вже дали відповіді. То, що мене ще питали, чи зможемо ми прям потужно щемити, цитата, власне, орків. Да? Ну, тут показали, щемити зможемо, але наскільки потужно, ну, на, на, на найближчу, так би мовити, перспективу, що руни показали, тут цього не проглядається. Все рівно нас ведуть до перемовин, так чи інакше. Тільки, знаєте, виглядає так, що нас підводять до перемовин з позиції сили, щоб ми все-таки щось відбили, ну, по мордам Росії надавали, цей літній наступ їхній обламали, і на цих позиціях десь там зайшли в перемовини. Ну, ну, на умовно сильних позиціях. Ну, воно так виглядає, це вам на основі рун. Ну, самі розклади бачили, да? От, ну, отакі от сьогодні розклади вийшли. Я вже бачу, що там почнеться в коментарях. Ну що ж, ризикну здоров'ям, як то кажуть. А, добре, а, ну пишіть свої думки, здогадки в коментарях. Можливо, хтось побачив більше, ніж я, можливо, теж хтось розклади робив, а, і теж щось побачив. Пишіть, мені буде цікаво, та я думаю, іншим глядачам, підписникам теж буде цікаво. Сьогодні ось такий розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!